Мене звати Ольга Кукула-Новак, я лікарка, мама двох доньок, секс-просвітниця і громадська діячка. І сьогодні поговорю, чому батькам важливо вчити дітей секс-просвіти і говорити з ними на табуйовані теми. Коли ми говоримо про чому потрібно вчити батьків і мотивувати батьків говорити з дітьми про сексуальну просвіту, я завжди першим причиною говорю, що зараз ми живемо в епоху, де кожен і кожна має доступ до інформації. Діти мають гаджети з першого класу точно, іноді раніше. І навіть якщо ми поставимо своїй дитині на гаджет е, батьківський контроль, це не убезпечить повністю, тому що ми ніколи не знаємо, чи друг чи подруга цієї дитини мають батьківський контроль, і чи вони не покажуть дитині відео з заборонене, заборонений контент. Також дитині потрібно говорити про правило трусиків і про те, що її тіло належить тільки її, їй. І вчити її, так, давати їй вибір, яку кофту одягти. Якщо вона не хоче цілувати бабусю, так, бо вона її бачить двічі на рік, не заставляти. Це теж про те, що моє тіло належить тільки мені, і я володар чи володарка свого тіла. Щодо правила трусиків, це те, що інтимні зони, які знаходяться в зоні твоїх трусиків, ніхто не має права торкатись чи показувати, чи просити тебе показувати їх, і також ніхто не має права показувати свої інтимні зони тобі. І коли дитина трохи підростає, так, тут також ще правило купальника додається, тому що в дівчаток груди починають розвиватися, і до інтимних місць також відносяться губи і рот. В нашій культурі ще є таке, що іноді ми чи наші близькі родичі цілують дитину в губи. Загалом це зараз відходять від такої традиції, і краще вчити так і своїх родичів, і своїх дітей, що краще, в, якщо хочеться, так в щічку, тому що губи – це інтимна частина тіла дитини.
Сексуальна просвіта – це не просто прийти і підготуватися і розповісти дитині лекцію на дві години про все, і такі, фу, все, виконав свій батьківський обов'язок, можна йти далі, жити далі і до двадцяти років не зачіпати цю тему. Ні, це так не працює. Іноді ще в англомовній літературі більше говорять про сексуальну освіту, sex education, але в нас ще є такий термін, як статеве виховання, і він такий більш, дехто, декому він більше подобається, так, бо здається, що сексуальна освіта – це щось таке, що вчать сексу, насправді це не так. І цей, цей термін іноді я використовую, що це так само виховання, як ви виховуєте дитину і навчаєте її навичкам, не знаю, як переходити дорогу, безпеки, і це такі самі навички. І е, далі, коли дитина е, запитує, так, немає віку, коли потрібно починати. Коли дитина запитує, значить вона готова почути якусь відповідь. Звісно, у п'ять років дуже детально розповідати ви не будете, так, якщо дитина запитує, що таке секс, можна сказати, це тільки для дорослих. Це добре, не говорити, що це щось погано, страшне, щоб дитини не цей патерн не закарбувався. Це добре, але це тільки для дорослих. Або це ем, інший рівень стосунків е, для дорослих. Е, і по мірі того, як ви говорите з дитиною про її е, статеві органи, е, як ви починаєте обговорювати фізіологію, статеве дозрівання, що з тобою відбудеться так у підлітковому віці, про менструацію, полюції, а це потрібно починати вже десь з семи-восьми років, тому що є, коли в дівчаток менструація починається в дев'ять років, і дівчинка сама може налякатися, для неї це може бути стрес, якась травма, що вона захворіла чи щось пошкодила собі. І тому це потрібно проговорювати заздалегідь, до того, як менструація почнеться. Але не тільки з дівчатками, але й з хлопчиками, тому що іноді, наприклад, в дівчинки несподівано почалась менструація, відбулось протікання, біля неї сидить хлопчик, і він також може налякатися і подумати, що щось сталося страшне. І щоб проговорити, що це фізіологічно, це природньо, щоб ніхто, ніхто не соромився і нікого не соромив. Ось. Далі про В міру дорослішання також можна проговорити про мастурбацію, тому що є діти, які відкривають мастурбацію, що їхні статеві органи приносять їм задоволення і в п'ять років. І є батьки, які дуже бурхливо реагують на цю тему, і тоді діти ховаються. Дехто з дітей думає, що щось з ними не так, що вони захворіли. Але насправді все з ними так, тому що мастурбація – це просто ще один контакт, налагодження контакту зі своїм тілом. Це зняття емоційної напруги, це перехід від таких, ну, задоволення, яке приносить тобі тіло, до в майбутньому, до, до сексуального життя. І ось, і якщо ви бачите так, що ваша дитина мастурбує, можна з нею поговорити, що це нормально. Але є, я дітям кажу, що є два правила мастурбації. Перше правило – це ми робимо на самоті, тому що це все ж таки наші інтимні органи, і торкатись наших інтимних органів ми можемо на самоті, так, не на людях. І друге, ми це робимо чистими руками, тобто мити руки до і після, щоб не занести інфекції. Ось. І коли ви зі своєю дитиною говорите, піднімаєте такі теми, так, це не важко буде потім проговорити і про секс. І якщо ви не знаєте, якщо ваша дитина вже старшого віку, так, вісім років або вже підліток чи підліткиня, і не хоче з вами говорити на такі теми, вже соромиться, тут є кілька шляхів. Можна купляти книжки і просто їй пропонувати читати або підсовувати. І е, зазвичай діти цікавляться, так, їм цікаво, навіть якщо вони не будуть вам признавати, що вони їх таки читали. У мене був такий випадок, коли на одній з лекцій батько розповідав, що він купив книжки і поставив так в себе на столику біля ліжка і сказав, так, ці книжки не можна чіпати. І потім так дивиться, вони так трошки так стоять, трошки так стоять, і розуміє так, що діти цікавились. І це теж може бути шлях. Або тоді відправляти на якісь лекції, тренінги, якщо вони є для дітей, де приходять люди, які вже мають досвід і розповідають дітям, але своїм дітям говорити, що ви завжди можете до мене прийти, і ми завжди обговоримо, і що б у вас не сталося, ми завжди будемо на твоєму боці. І загалом і сексуальна освіта, і теми ці всі, вони будують такі більш довірливі стосунки. І коли в підлітковому віці дитина, це природньо, коли в підлітковому віці дитина як посуває ваш авторитет, і для неї вже Друзі стають авторитетами, так? І батькам тоді важко змиритися. Але якщо у вас будуть довірливі стосунки, якщо ви їх вибудуєте раніше, і у вас не буде табу, з яке, з як, табу, про що говорити, на які теми говорити, то тоді ви залишитесь для дитини важливою фігурою, важливим дорослим, і дитина в будь-якій ситуації зможе до вас звернутися і за, звернутися за допомогою. Тому е, просто дуже вам рекомендую, націлюю е, і прошу, щоб ви говорили зі своїми дітьми про секс-просвіту. Це не так страшно, як здається спочатку.